Олена, раді вас бачити.
Навзаєм.
Дивіться, які гарні такі перчаточки, гарний настрій у вас сьогодні. Як відсвяткували Новий рік?
Все добре, дякую.
Все добре, ну слава Богу. Друзі, подивіться, яке велике обновлення. Щось цікаве продають. Зараз подивимося.
Це у нас красива підробочка.
Баранівка. Красива підробочка. Баранівки, так.
Це для прикладу, що таке теж буває.
<laughs> Підробочка. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці, друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ось так. Не дивлячись ні на обстріли, ні на морозну погоду, людям все одно цікава барахолка. Вони приходять сюди, щоб знайти своє омріяне, просто пройтися, прогулятися, поспілкуватися. Тут своя атмосфера, свої люди і своя історія. А ми з вами йдемо за нашими фарфоровими виробами. Тож залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Тарілки, аерографія. Будянський фаянсовий завод двісті гривень. Набір шість штук дві тисячі гривень. п'ятсот гривень. Будянський фаянсовий завод п'ятсот гривень. Так, Дмитріївський фарфоровий завод. Кобальтова рибка. Полонне двісті гривень. Кавничок двісті п'ятдесят. Щось цікаве продають. Зараз подивимося.
Секонд-хенд одежу продають.
Не знімай. Мене не знімай. Бо мене коврик сказав. Забрали. Хороші ляльки були.
Дитяча іграшка.
Саня, скажи, твої ляльки були, забрали.
Скільки така іграшка?
Щас, Саня. Сто, Саня. Скільки це? Саня, скільки оце? Сто?
сто гривень, так?
Забирай.
сто гривень.
Чуєш?
Друзі, моїх батьків до сих пір такий магнітофон залишився, маяк двісті тридцять два. До речі, до нього підключається світлова музика. Досить такі виносливі, практичні та надійні. Ось так, друзі, прямо біля рельсів люди винесли свої пропозиції. Навіть в такий великий мороз для того, щоб заробити пару копійок на життя. Санчатка продаються. Друзі, подивіться, хто он крокує. О, пане Олександр, вже вас тільки в Ютубі можна побачити.
Добрий день, друзі.
Добрий день, добрий, радий вас бачити.
Холодно, але Петрівка затягує.
А що, вже щось знайшли?
Так, звичайно.
А ну показуйте, показуйте. От такий хлопець удачливий. Ну, пане Олександр, давайте, будь ласка.
Е, от бачите, друзі, інколи нічого нема, от нічого нема. От люди йдуть, добрий день, хочу з вами познайомитися, пішліть, я вам щось покажу і працюю.
Ну, ви даєте. А ну показуйте, будь ласка, діліться з нами.
От, ну.
Глечик. Будянський фаянсовий завод. Без кришечки двісті п'ятдесят гривень. Штофи пропозиції, цукерниці, чашки, склянки. Подивіться, який ведмедик. Не часто такий трапляється, з ручним розписом. Бочка орієнтовно на тисячу мілілітрів. Головний ряд Почайна. Зараз підійдемо, подивимося, скільки коштують кришталеві вироби. Подивіться, який красунчик в пропозиції. Вазочки. Доброго дня!
Добрий день.
Радий вас бачити.
Я вас теж рад бачити.
<laughs> Підкажіть, будь ласка, скільки така краса коштує?
А подивіться там на донці, подивіться.
Ага, є дві тисячі вісімсот гривень, друзі, подивіться, який класний кобальт.
Стара.
Стара Чехословакия.
Так. ел еф зе. Трічка. А така трічка скільки коштує?
Три с половиной.
три тисячі п'ятсот гривень. Статуетки, вазочки в пропозиції. Навіть уранове скло. Друзі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до уранового скла. Ваша думка, воно бере якесь, е, воно шкідливе чи ні для людини організму, для людського. А скільки така трічка, будь ласка, підкажіть?
Тысяча сто.
тисяча сто гривень. Пан Константин вміє здивувати своїм асортиментом. До речі, один із порядочних продавців на Почайній. А такий набір, будь ласка, підкажіть.
Три восемьсот.
три тисячі вісімсот. Звичайно, київська барахолка кожного разу нас дивує. Друзі, часто вам трапляється така ваза-мініатюра у вигляді бочки Баранівка неймовірної краси. Підкажіть, будь ласка, ціну.
восемьсот.
вісімсот гривень. Так, а чайні пари баранівські?
По пятьсот.
п'ятсот гривень. Баранівка п'ятдесяті роки. Не часто зустрінеш саме з такою коронкою, з підставочкою. Вазочка скло, частина чайного сервізу «Золота нива». Ось взагалі рідкість, рідкісна, користень, коростенська. Спецовнички, Будянський фаянсовий завод, соусник. Підкажіть, будь ласка, ціну соусника?
пятьсот.
п'ятсот гривень. А, за набір п'ятсот, так? Коростень, а такий?
четыреста.
чотириста гривень. Це у нас Кузнєцов, так?
Да.
Кузнєцов, соусник з підставочкою, має дві ручки, два, дві ручки тримача, ручний розпис. Яка ціна?
Три с половиной.
три тисячі п'ятсот гривень.
Виталика десять процентов скидки. Ну, я уже, хай он тебя снимет.
Доброго дня,
Добре, фужери. Пара дві тисячі.
пані Олена, раді вас бачити.
Навзаєм.
Дивіться, які гарні такі перчаточки, гарний настрій у вас сьогодні. Як відсвяткували Новий рік?
Все добре, дякую.
Все добре, ну слава Богу. Друзі, подивіться, яке велике обновлення асортименту, особливо ананас, ручна робота, Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Я такий сервіз бачив вперше. Чайник. Наскільки він персон?
Повний на шість чашечок.
На шість персон, так?
Да, шість персон, молочники, цукорничка.
Якщо ще городницький я бачив такий ананас, то Довбишевський в такій формі вперше. Велика рідкість, вітаю <laughs> з крутою знахідкою.
Так, це у нас два чайники. Коростенський фарфоровий завод, ручний розпис. Валентина Трегубова, так?
Так, мавка або лісова пісня.
Лісова пісня. Я дивлюсь. Також новеньке в асортименті.
Так.
Український стиль, так?
Да.
Київський експериментальний кераміко художній. Скільки вона коштує?
Е, шістсот.
шістсот гривень.
Нова.
Так. Зараз хочу ще показати цікаві чайні пари радіохвилі. Зверніть увагу, яка форма. А форма відрізняється, так? Дивіться, дві різні форми. Баранівський фарфоровий завод.
Ні, трошки.
Перший сорт. Ні, я маю на увазі, от по ручкам навіть подивіться. Бачите? Дві різних форми. Скільки пара коштує?
Е, чотириста.
чотириста гривень. Так, ми бачимо дві чашки однієї форми, друзі, і дві чашки іншої форми. Всі предмети в новому стані. Рідкісні чайні пари. Ручний розпис, бамбук.
По, ві- е, по тисячі.
Тисяча гривень, так?
Да.
За пару.
За одну пару. В новому стані.
Так, блюдце.
Е, Це ж получа- це Борислав, е, старе клеймо, а потім такий же самий робили на Дружківці.
Борислав, Львівська область. Так. Стареньке клеймо. Пані Олена, у вас рідкісна частина сервізу Баранівка, так?
Так, Баранівка.
Баранівка п'ятдесятих років.
п'ятдесят.
Друзі, подивіться. Цукорниця, молочник, сухарниця. Це що у нас? Масляночка?
Це як масляночка, да.
Масляночка така.
Або джемничка така маленечка, або ікорничка, хто як бачить.
Так, мініатюрочка, так? Десертні тарілочки.
Да, шість штучок.
Баранівка. Ага. І скільки ця вся краса коштує?
п'ять тисяч сервіс.
п'ять тисяч гривень, так? Чайна пара гігант.
Це Херенд, досить рідкісна, в новому стані, чотири тисячі.
Так. Угу. чотири тисячі гривень. Так, вона у вас одна?
Да. Це, да, колекційно.
Угу. А чашки колосок, кобальт.
По п'ятсот.
Ага, це вуа-, вуаль називається, не колосок.
Це вуаль, а ось колосочок.
А, є колосочок, так?
Колосочок є.
Скільки вони?
По п'ятсот.
п'ятсот. ел еф зет. Так. Будь ласка, сільничка.
Німеччина, півтори тисячі.
Півтори тисячі гривень, Німеччина. Чашка гігант не часто зустрічається. Ручна робота. Дуже гарні квіти. Баранівка тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Позолота всередині. Скільки така краса?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень. Так, це у нас золота ромашка, так?
Це, так, сервіс.
Але кавовий, друзі, не ч-, так.
Кавовий. Кавовий рідше зустрічається.
Кавовий не часто зустрічається. Так, скільки він коштує?
В повній комплектації сімнадцять тисяч.
сімнадцять тисяч гривень. А такий гвинторогий
Такий сімсот.
сімсот гривень. А хто виробник, не знаєте?
Не, не підкажу, але це знак наступного року, так що можна вже готуватися.
О, друзі, до речі, так, так, можна придбати вже.
Бачу асортимент фарфорових статуеток. Полонне, завод художньої кераміки. Скільки коштує?
Е, Пара дві з половиною.
дві тисячі п'ятсот. А така?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Кухар. Оленятко, будь ласка, підкажіть.
Оленятка триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А це що таке?
А це Баранівка, песик, да.
Баранівка?
Це було два, одного забрали.
Угу.
Дуже рідкісне, в новому стані.
Друзі, дивіться, яка мініатюрка. Скільки він коштує?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!